В Сімферополі захопили управління Азово-Чорноморської прикордонної служби. Озброєні військові та цивільні чоловіки змусили піти з місця роботи начальника служби та його заступників. На цю посаду окупанти призначили нового виконувача обов'язків керівника. Охороняють усі підходи до адмінбудівлі бійці з російськими трикольорами на одязі.
Начальник Азово-Чорноморського регіонального управління. Я маю право зайти до себе в військову частину?
Нам не представляли как, как начальника Азово-Черноморского регионального управления. На данный момент обязанности начальника Азово-Черноморского регионального управления выполняет полковник Мельниченко Виктор Иванович.
Я просто звертаюсь до всіх представників влади. Неужели ми можемо собі на даний час, живучи в Україні, бути громадянами України, дозволяти до себе такі відносини?
У військовій частині в селищі Перевальне підтримати українських військових приїхав екс-міністр оборони України Олександр Кузьмук. Запропонувати сісти за стіл переговорів, щоб уникнути ескалації конфлікту.
Шанс есть сделать главное – не пролить человеческую кровь. Главное. Другого сегодня нет ничего.
Після переговорів українських військових таки пустили на робочі місця. Ситуація біля аеродрому залишається напруженою.
Жоден з військовослужбовців, жодна з частин не перейшла на бік самопроголошеної влади в Криму і залишилися вірними присязі України. Ситуація на кордоні також характеризується як складна, але тим не менше стабільна. Наші прикордонники продовжують нести службу, хоч біля кожного з прикордонних постів стоїть великі групи озброєних людей, які своєю присутністю намагаються деморалізувати наших прикордонників.
Як може, підтримує українських військових місцеве населення. Кримчани організовуються та везуть у заблоковані частини продукти та речі.
Я приехал нашим ребятам, которые стоят на охране нашей неньки Родины, привез помощь продовольственную.
У всіх військових частинах, де українські бійці відмовилися зрадити присязі та народові України, тривають психологічні атаки. Під стінами частин з'являються озброєні військові, представники козацтва та проросійські налаштовані кримчани, які закликають українців перейти на сторону Росії.